Я йду до мети і в дорозі слабію, і здається, що вже не під силу іти. Та в душі ще надія жевріє, жевріє, і приходять слова із Писання мені.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє, я все зможу в тім, хто мене утішає, я все зможу в тім, хто мене підіймає, я все зможу в Христі однім, я все зможу в тім, хто мене підкріпляє, я все зможу в тім, хто мене утішає, я все зможу в тім, хто мене підіймає, я все зможу в Христі однім.
Я дійду до мети та отримаю вічність і зустрінусь із тим, хто мене підкріпляв, не дав місця журбі і тривожним злим вістям, бо мій Бог у біді мене не залишав.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє, я все зможу в тім, хто мене утішає, я все зможу в тім, хто мене підіймає, я все зможу в Христі однім, я все зможу в тім, хто мене підкріпляє, я все зможу в тім, хто мене утішає, я все зможу в тім, хто мене підіймає, я все зможу в Христі однім.
Я все зможу в Христі однім.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні я хочу з вами поділитись псалмом номер двадцять два. Псалом Давидів. Господь то мій пастор, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого, по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твої жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господнім довгі часи. Е, тяжкий для нас і нашої країни час, нам так важливо пам'ятати, хто ми і для чого ми на цій землі. Для нас, як і для Давида, Господь був пастором. Давид розумів, що тільки Бог може його провадити земною дорогою, так само і ми маємо це розуміти. Зараз у нашому житті є багато тривог і переживань, але пройти їх зможемо лише з Богом. Сьогодні ми можемо думати, що ми самотні, вразливі і незахищені, але є Бог, який є нашою охороною і підтримкою. Він є той, хто допомагає, благословляє та дає мир в серці. Не потрібно турбуватись про речі, які нам не під силу. Нехай про них потурбується Бог. Амінь.